Безпеки, поліцію, і вони рішили не бути нас насильно, чуєте? Це нам, громадянам України, мерзота приїхала і себе корчить.
Ти краще скажи, як Онуфрій зробив паспорт Російської Федерації.
Я тобі ще раз сказала, доведи в суді, брехло.
Ти розкажи, чому Путін дарував нагороди Онуфрію?
За Порошенківське брехло. А чому Юльки Тимошенко?
А?
Чому Юльки Тимошенко?
Чому? Чому він був депутатом у Київській міській раді? Від регіонів?
Це приїхав.
Чому Кирилу, чому Павло засуджував майданівців і закликав до засудження?
Приїхав.
Чого ти їх не захищаєш?
И явишься источницы во мире, открывшися основание вселенной от запрещения Твоего, Господи, от вдохновения Духа гнева Твоего, и спасла высоты приятная от
Доведи сюди, зараз я перша валю. Іди сюди, я тебе зараз перша валю. Ти не бачиш, ти від баби в морду получи.
До Москви! На мітлу і до Москви! На мітлу і до Москви!
Іди сюди! Боягуз засраний, іди сюди, сказала.
На метлу і до Москви!
Іди в морду получиш від жінки і побачиш.
О, це вже погроза, кримінальна справа!
Вони ні... Що? Біжи, іди сюди, що тобі зараз дам.
Кримінальна справа!
Погрози.
Давай, давай, давай!
Біжи на мене, напиши заяву, щоб тебе відлупила жінка.
Напишу заяву на тебе.
Біжи, напиши.
Ти ніхто, ти
Стекло.
Все,
Ти ніхто.
московська під... Ти
заспокойся!
А я громадянка
ніхто! Ти
Чого ти
України. Мої
ніхто!
розверпенилась?
конституційні права захищені.
Твоє, твоє громадянство
Чистий четвер!
Мої, мої права конституційні захищені державою.
московське! Твоє громадянство московське!
Я тобі ще раз сказала.
Твоє громадянство московське!
Я громадянка
Ти
Чого ти
України.
підстилка Путіна!
захищаєш Онуфрія,
Ти дурна
А ти хто? А ти
який має
підстилка,
хто в моїй
паспорт
а я не
державі?
Російської
підстилка, а ти
Ти хто?
Федерації?
підстилка Путіна!
Ти хто в моїй державі?
Що заїло?
Ти хто в моїй державі?
Заїло!
Хто ти?
Добав словникового запасу, щоб краще говорити.
Де Служба безпеки цілої України? Де вона тут?
Чого ти не засуджуєш Онуфрія,
Добав словникового запасу.
Я тобі... Ти тут шістнадцять днів!
який має паспорт Російської Федерації?
Ти тут шістнадцять днів працюєш!
А?
Ти тут шістнадцять днів працюєш!
Чого ти його захищаєш, московита?
Що, дорогенькі, приїхали, чуєте, чистий четвер, українці для них не українці.
А, запроданка?
Хто ви в моїй державі? Чого ви тут? Ким працюєте? Ким працюєте? Ким? Ким працюєш? Скажи, будь ласка, хто ти в моїй державі? Можете наробити тіктоків і написати заяву, що ввалила в морду.
Все, все, свободно. В театрі йди працюй, тебе в театрі не хватає.
Чуєте? Хорошо, що вони заявили. Тепер.
Мене звуть Андрій Гайдай, громадський діяч, юрист, правозахисник.
Розкажіть, що сьогодні тут за віче буде збиратися, скільки людей планується?
Так, було анонсовано віче за очищення Києво-Печерської лаври. Сьогодні чистий четвер, ми прийшли всі помолитися. Ну і, звичайно, сподіваємось, що державні органи відреагують належним чином на е, позицію більшості громадян України. І, відповідно, е, нарешті запанує закон, відповідно до якого було і розірвано е, відповідні документи на користування Я наголошую, державним майном. Це не чиє не приватне майно, як хтось собі там може думати. Це є державне майно, держава має право розпоряджатися ним. Тому ми зараз солідарні з позицією держави, підтримуємо наші правоохоронні органи. І, до речі, нещодавно ми вийшли з перемовин певних. Нас запевнили, що зараз відбувається вже кінцевий результат того, що Києво-Печерська лавра має вже перейти в законне користування Православної церкви України. Тому сьогодні ми вирішили, якби так, не робити масову акцію для того, щоб це все пройшло якби в законному, мирному шляху і не було тут ніяких провокацій, тому що я знаю, з тої сторони трошки вже були деякі, в мене була інформація, що готувалася деяка провокація. І, до речі, хочу представити поряд зі мною Сергій Возній, це співзасновник громадської організації Народний люстраційний комітет. І також Іван Дмитрович, Галуга Іван Дмитрович, можливо, декілька
Галуга, Іван Галуга.
А я скажу.
слів.
Дякую, що всі зібралися, що ця тема для вас цікава. Наша особиста мета – це, скажімо, скажімо так, нарешті, щоб Києво-Печерську лавру покинули У П Ц, Р П Ц, Ф С Б. Це структурний підрозділ Федеральної служби безпеки Московії. Нас, ми, у нас була інформація, що, скажімо так, що Офіс президента приторможує певні питання по виселенню і поставив це на стоп. Організувавши акцію, провели певні переговори. Дякую правоохоронним органам. Вони нас запевнили, що процес іде, процес не зупинити, і процес буде далі, далі, далі набирати обертів. І вони підтримують позицію президента, вони підтримують позицію громадськості в тому, що е, національний заповідник Києво-Печерська лавра повинна належати державі, виключно державі. І ми розуміли, що двадцять дев'ятого був кінцевий термін е, полишення Р П Ц Лавру, ну, Руська православна церква тут знаходиться, Московського патріархату, так скажемо. От, вони повинні були полишити. Сьогодні ми маємо вже середину квітня, а вони до цих пір її не полишають. Тому ми ще раз е, наголошували представникам влади, що е, суспільство збурене, суспільство буде добиватися, щоб звідси виїхала Російська православна церква. І нас запевнили, що це питання невеликого терміну часу, просто невеликого. Ми домовились, що ми не будемо полишати контролю цьому, цьому процесу, ми будемо добиватися, щоб якнайскоріше Російська православна церква полишила Києво-Печерську лавру. І нас запевнили, що можете не переживати, ми контролюємо, ми проводимо певні заходи і так далі. Далі нас, нам повідомили, що в минулому році було Е, Здійснено сорок п'ять е, контррозвідувальних заходів якраз по Російській православній церкві У П Ц, що дев'ять є вироків суду, два священника Московського, три, два чи три священника Московського патріархату Російської православної церкви пішли на обмін на наших полонених органами. Тому я дуже вдячний журналістам ще раз, що ви висвітлюєте цю, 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 це питання. Воно болюче для нашої держави. І ми нарешті повинні поставити хрест на розкольниках Московського патріархату О П Ц. Вони сьогодні не мають ні канонічності, бо вони не мають, ну, скажімо, патріархату, вони відмовляються від свого російського патріархата. От, а в них, ну, тоді вони не канонічні. У нас є єдина канонічна церква, це Православна церква України, очолює її святі, святіший Єпіфаній. От, і в нас є канонічне православ'я. Ми ні в якому разі не, не маємо на меті е, заважати православ'ю, ні в якому разі. Ми тільки допомагаємо державі е, забезпечити виселення Російської православної церкви з, з, з Києво-Печерської лаври. Тому е, ми будемо періодично запрошувати на всі наші заходи. Будемо вам вдячні, що ви їх підтримуєте, висвітлюєте, бо це громадянська позиція на, е, всієї держави.
Я правильно розумію, що сьогодні віче зараз або там, наприклад, ввечері, сьогодні ніякого зібрання не буде?
Тобто Дивіться, віче вже проходить, багато людей, багато тут людей.
Не буде.
Нас попросили, щоб не було провокацій, щоб не було провокацій зі сторони. Тут багато людей, тут, тут і наші знайомі, друзі, і, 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 і просто небайдужі будуть підходити. А, і нас попросили, типу, постарайтесь не, ну, там своїх людей не гуртувати, щоб не було провокацій з, зі сторони е, Московської православної церкви, і щоб ніяким чином не було, не дай Бог, провокацій. Ми погодились з доводами, з правоохоронними структурами провели. Вони нас, за, скажімо так, от, сказали, що ми забезпечимо виселення в межах і спосіб з Києво-Печерської лаври. Нам це цього достатньо.
Скажіть, чи є у вас інформація щодо комісії, яка начебто має сьогодні також прийти і спробувати зробити якусь ревізію? Ви маєте якусь інформацію?
Дивіться, комісію, е, наскільки, за моєю інформацією, в, е, кажись, вже типу запускають в лавру, але її не запускають. Дана команда Пашою Мерседесом і е, Онуфрієм і так далі, тобто, щоб максимально зробити картинку для, скажімо так, для е, Московії, да, щоб вони підхватили, що тут, що тут є якісь, скажімо так, от, перипетії, непорозуміння і так далі.
десять мільйонів будинок де?
Тому нас, ще раз говорю, правоохоронні органи дуже попросили, щоб ми цю картинку сьогодні не формували для російських телебачення, формували позицію правову, законну і е, православну.
І дванадцять будинків. Конча-Заспі де? Де дівся драбинка? Да, да. А, це ще російське телебачення. Слухайте, російське телебачення.
А я, даруйте, також запитаю, а е, хто, власне, ви, ну, тобто ви громадська організація, але Чи маєте ви відповідний статус, щоб з правоохоронцями вести якісь перемовини?
Ви що, ви де? Ви де? Російське телебачення.
Що це за такий
Кожен, кожен,
Цікаво, два вори
особливий статус?
На рівні громадської
дивіться, кожен,
прийшло і заявило
організації.
гра, да, кожен громадський діяч, кожна е, людина, громадянин країни має право спілкуватися з правоохоронними органами.
про толоку, но поняли, що віник в руки брати не можуть, но заявили, що вони правильні договори з Офісом президента.
Але ви, я так розумію, ви з
Ми просто ми,
Оце цікаво.
керівництвом говорили.
ми, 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 ми ініціатори цієї, цієї акції, і, звісно, з нами е, провели е, переговори і Офіс президента, і правоохоронні органи в тому числі.
Хаос, безкарність і безвідповідальність. Да, да, ми не цікаві, да, у нас вісім мільйонів українців не цікаві.
А хто саме з офісу або з
Для держави
Я не хотів би, я не уповноважений називати фамілії, ну не хотів би.
правоохоронних органів?
Тобто офіс
Віник дати в руки, позамітаєте в Києво-Печерській лаврі?
Зі мною як з журналістом стосовно цієї теми з офісу президента не говорять. А з вами?
Може, совок дати, віник,
Теж ми не
теж не достав. Я, я не хотів би
тряпку з відром? А як
То ос- ос- особливі є якісь у вас зв'язки або люди, які це можуть підтвердити?
називати фамілію. Ми, дивіться, у нас не акція, у нас, на нас зібрання людей.
Не було, не було, у нас не було. У нас просто віче сьогодні.
Е, в- Є якісь о, о, особливі зв'язки е, вашої громадської організації з офісом президента?
У мене є великі зв'язки особисті і з Офісом президента, і з правоохоронними органами, у мене є особисті зв'язки.
Дати тряпку, віник. Шановний активіст, здалеку приїхали.
Я можу спілкуватися з, з, з посадовими особами державного рівня.
Звісно, у нас завжди тривога.
І для мене це не проблема взагалі.
Е, Як вас звати?
Сергій Возний, громадський діяч,
Е, е, яка ваша громадська організація?
Народно-люстраційний центр.
Дякую вам.
Дякую.
Вас сьогодні ПЦУшники любі мають толока.
І ще, до речі, в мене є декілька слів по
Я ще, я ще хотів
Кому дати тряпку,
колишньому...
би...
відро, совок, віник?
Можна? У мене є декілька слів по нам...
Шановні, ви здалеку їхали, дати відро?
колишньому наміснику Києво-Печерської лаври, так званого, так званого Паші Мерседеса, мірське ім'я, як то говорять, Петро.
Хлопці, дівчата, віник і совок, дайте хто-небудь, вони хочуть позамітати в Києво-Печерській лаврі.
А хтось з вас знав, я думаю, що знали, що в дев'яносто восьмому році він балотувався в Верховну Раду від партії регіонів.
В них чистий четвер, дайте хто-небудь їм віник. Хоч вони прийшли попересуватися, преса накликала, тепер може хоч піде позамітає.
А хтось з вас знав, що він е, до, до дві тисячі чотирнадцятого року був депутатом міської, Київської міської ради від партії регіонів.
Що? Хто? Хто?
І ось ця особа, поплічниця
Хто? Хто?
Паша Ауді Мерседес.
Мельниченка, ви поплічниця, так, регіоналів.
Я вже Мельниченка? Шановний, я з ним воювала е, всі роки.
Е, так, так. Я, я знаю, потім вас перекупили, ви на
Да, да.
Друже, не, не
Посідка
Хто
звертай на
перекинулися.
перекупив?
Е,
Хто,
провокаторшу увагу.
тобто тут є, е, тут, тут є е, деякі люди, які просто відробляють свої гроші.
шановний, що ти ліпиш? Я Мельниченка скинула своєї посади. Я своєї посади, я з народного депутата скинула з посади.
Тому, я думаю, всім все зрозуміло, людина заряджена на
Ви на кого похожі?
Шановний, дати тряпку, чистий четвер, толока, дати тряпку, віник дати.
результат, але правда буде на стороні Господа Бога і е, держави Україна.
Ти ще трошки попригаєш.
А мені просто цікаво. А вон ще один, шістнадцять днів велосипед подарили і на
Що, що? Андрій Гайдай мене звати.
Дякую вам.
Печерську квартиру.
Тому...